Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог на Д один». У наших програмах ми говоримо про найважливіше. І сьогодні мова піде про незалежність. Будемо говорити із гостею студії. Це Валентина Галацька, завідувачка літературної частини Національного Дніпровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидатка філологічних наук. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю, шановні глядачі, з Днем Незалежності і щоб Україна була щасливою, мирною, переможною.
Далі будемо говорити саме про це. І, можливо, навіть наші глядачі зараз задумаються і поміркують разом з нами, порефлексують, згадаємо всі ці роки, як ми е, йшли до цієї незалежності.
Угу.
Що особисто для вас, пані Валентино, незалежність України?
Ну, тридцять три роки, бачите, це таки от усвідомлена така от молодість, як кажуть, вік Христа. І е, скільки перипетій відбулося, ну, мабуть, в житті в моєму, в житті країни, в житті оточення того, яке ми формувала, моїх педагогів, моїх рідних, моїх світлої пам'яті родичів. І е, перш е, мені пригадались слова Ліни Костенко, ось із її е, роману, постмодерного роману «Записки українського самашедшого», як вона назвала, що Україна – це ексклюзив, Україна – це особлива держава, скільки катків історії по, їй не, по ній не проїхало, а вона залишилася. Що в нас такий запас міцності і запас випробувань, що вистачить на багато століть, на багато націй і на багато е, випробувань. І тому е, жодна країна Європи і світу не має такої історії, такого ексклюзиву, як наша держава. Це, звичайно, дорогого варті слова. І от усвідомлюючи, мабуть, і своє життя, пригадуєш ці події тридцятитрирічної давнини. Коли, я пам'ятаю, отак от молоді розповідаєш, коли поштовхом до цього, ну, зрозуміло, віковічна мрія, і було переворот Ге Ка Че Пе, я пам'ятаю, я їхала якраз із Запоріжжя, був всеукраїнський фестиваль «Червона рута», це був дев'яносто перший рік, серпень місяць, де зібралися всі такі от демократичні і сили виконавці, пам'ятаю, був в журі Назарій Яремчук. І от ми верталися в Дніпро і зустріли оцю от звістку. І я пам'ятаю, як це саме як піднесення, як тут піднімали прапор національний, і як тоді вже двадцять четвертого серпня Верховна Рада оголосила акт, не акт, а саме це рішення про незалежність України. І це було, звичайно, дуже Пам'ятно, дуже піднесено, дуже про це багато мріяли е, людей, і багато і не дожили. І доля подарувала мені зустрічі з тими от людьми в плані культурологічному, в плані творчому, які стояли біля фундації незалежності. Це Дмитро Павличко, який е, написав перше речення разом з Левком Лук'яненком і цілою групою е, тоді депутатів е, декларації про суверенітет України. Це Іван Драч світлої пам'яті, навіть за творчістю Івана Федоровича Драча була в мене дисертація. Це багато митців видатних слова, багато театралів, багато кіноакторів, багато, ну, там, філософів, культурологів. Колись я, можливо, напишу книгу спогадів, книгу інтерв'ю про зустрічі з цими людьми, про родзинки їх характеру, про їх справді такі от унікальні здібності людські, творчі.
Це буде дуже цікаво.
І це все, звичайно, вразило мене і ґрунтувало якби мою особистість і мій життєвий досвід, професійне становлення, от так от, і навіть вибір професії.
І тоді ви обрали свій вектор, так би мовити, життєвий, так?
Так, ну я обрала одразу ще в Радянському Союзі україністику як фах філолога-україніста.
Спираючись, і потім утвердились.
Це був застійний вісімдесят третій рік. Я і, звичайно, і все життя навколо цієї, зрозуміла теми, ідеї викладання гуманітарних дисциплін, але там навколо національної ідеї, філологічних наук різних, я його і справдила, і справджую сьогодні. І сподіваюся, що саме на цій ниві можна уже і досвіду прислужитися, і незалежності, і національній ідеї, і вихованню молодого покоління, і розвитку такого національного культурного вектора, який навіть зараз в епоху війни дуже важливий.
Дуже важливий зараз, як ніколи, бо ми саме за це боремося.
Як ніколи.
Ви назвали такі постаті, безперечно, ви їхнє коло набагато ширше.
Так. Так.
І це говорить про те, що зміни творять якраз лідери. Тобто, наскільки важливо було навіть в ті часи проявити е, такі якості лідера, провідника цим людям і е, повести за собою.
Так.
Ви згадали?
Вони, мабуть, і не прагнули стати лідерами, але їх абсолютний духовний авторитет, їх досвід, їх мудрість, їх довершена от художня творчість, безумовно, спричинили до, ну, до цього. І е, пригадала свою наукову керівницю, професора Клавдію Павлівну Фролову, одного те, філолога, актрису, до речі, ще професійну, яка була п'ятдесяті роки завлітом театру Шевченка, а потім перейшла на викладацьку роботу і захистила докторську дисертацію, стала професором і поєднала в своїй діяльності викладацькі і от здібності театральні, вчила вчителів цілі покоління виразно читати художні тексти і викладати літературу як мистецтво слова. І це теж дуже пам'ятно. Тому е, дуже багато таких от прекрасних споменів, дуже багато уроків життя, які залишаться, сподіваюся, для мого теж творчого становлення, вдосконалення і для такої е, плідної, сподіваюся, роботи на благо української культури.
Що говорити про нашу національну ідею, що тоді в Дніпрі? Які люди приїжджали тоді, от напередодні незалежності, який тоді був тут дух?
Ви знаєте, і пригадала світло пам'ять Івана Івановича Шулика, видатного театрального художника, фундатора тут і Народного руху України, і е, який абсолютно самозречено захищав цю ідею. Ну, приїздили різні люди, і депутат Богдан Горинь приїздив, наприклад. А пригадаю, зустріч, була зустріч із дружиною, і був сам В'ячеслав Чорновіл, з дружиною Атеною Пашко, був її творчий вечір в нашій діарамі. І це теж було абсолютно, ну, пам'ятно, дуже цікаво, наскільки це великої проби люди, українці, наскільки вони духовні, наскільки вони виховані, наскільки прекрасна, бо це видно було сімейна така от пара, і яка любов існувала між ними. І теж задавали питання їм, і від питання про незалежність закінчується проблемою сімейного щастя. І вони давали навіть молоді люди рецепт, мовити, на їхню думку, сімейного щастя. Все це видатні постаті в історії нашої незалежності і, і нашої культури, і нашого політикуму. І тут вже з висоти, так би мовити, часу можна говорити про це абсолютно впевнено.
Тоді в ті часи зі здобуттям незалежності ви, як людина культурної сфери, чи відчули ви тоді незалежність українського в Україні? Чи як це формувалося?
Ну, знаєте, треба було працювати, і відроджувались і тобто науково забутіімена української культури, літератури, на розстріляного відродження. Коли публікувалися той же Валер'ян Підмогильний, який написав універсальний роман «Місто», постмодерний, екзистенційний, який випередив час художньої своєї свідомістю, який був жорстоко репресований на Соловках.
Не одразу.
А Це і ці повернення, це повернення в літературу, в театр, в кінематограф було дуже теж таким знаковим, і всі спрагло на це дивилися, всі читали, всі е, дивились ці фільми чи відроджені театральні вистави. Ну, от так, все це було.
І щодо театральної сфери, культурної, як, на вашу думку, презентується зараз, от вже часи незалежності, зараз дуже багато цікавості до українського, всі відкривають для себе літературу, культуру.
Ну, ця мапа театральної України, звичайно, дуже строката. І зараз така тенденція до осучаснення класики, але хочеться, щоб воно було ну, таке от якісне і з великою
Світової класики чи української?
рисами художнього смаку. Ну, наприклад, от зараз у всіх на устах цьогорічна шевченківська лауреатка, вистава е, Національного театру імені Івана Франка в Києві «Конотопська відьма».
Так, черги були просто кілометрові.
Черги, але і там от чим цікаво, і мені не довелося ще побачити, але от з, з того начитаного, із тих уривків, що я бачила, із рецензій, це, я так зрозуміла, міфологеми українства закладені в цій виставі. Це інтерпретація світової класики теж, ну, зрозуміло, сучасною українською мовою, в прекрасних перекладах. А в нас є прекрасні перекладачі, і були, і вони, повірте, теж рухали провідники української культури, ідеї Микола Лукаш, Григорій Кочур. У нас, до речі, в місті жив ціла от така от когорта родина Сергія Олександра Завгородніх, Олександр Сергійович Завгородній, який світлої пам'яті, який знав досконало е, мови угрофінської групи і навіть є лауреатом е, міжнародної літературної премії в Естонії імені Юхана Смуула. Це теж про що свідчить, що ми повинні свої от краєзнавчі теж раритети піднімати, досліджувати, пропагувати.
Так.
Це е, повинна бути дитяча потужна і література, і вона, в принципі, є, і інтерпретації на театральній сцені. Це і казочки, це і твори сучасних авторів. От не так давно сюжет, найвидатніший твір, як українства, це для підлітків Всеволод Нестайко, е, Тореадори з Васюківки. Так, скільки інтерпретацій, скільки і підлітки, як правило, ну ще залежить від викладання, е, як цей твір подати учням середніх класів.
Я вам скажу, я його читала вже в дорослому віці, то теж в абсолютному захваті.
Це е, абсолютно теж наша, е, так би мовити, е, маркер нашої дитячої свідомості, ментальності. Це унікальний, звичайно, твір. Е, і отакі от якісні, звичайно, твори драматургії, літератури сучасної, літератури класичної треба екстраполювати або на, накладати на розвиток інших видів мистецтв, театру, кіно, І це треба робити, звичайно, в, у фаховому аспекті дуже так і ґрунтовно, дуже з великою любов'ю до України, патріотично, ну і, звичайно, художньо якісно.
І в такому сучасному аспекті, це те, про що ви сказали на початку, як приклад «Калинова сопілка» Забужко видана як артбук, і вона ж ставиться вже.
Так. Так, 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 так. Ну, зараз твори Зірки Мензатюк, наприклад, прекрасні, якщо говоримо про дитя, про формування нашої дитячої свідомості, так, національної.
Так.
В нашому регіоні та ж сама Еліна Заржицька, будь ласка, Ольга Рєпіна, прекрасні письменниці, які порушують такі проблеми дитячої свідомості, підліткової, такого формування особистості. І е, хочеться е, сказати про те, що синтез мистецтва, бо інтермедіальність у мистецтвах сьогодні існує. Це і мультимедійний дизайн у вас в оформленні вистав, будь ласка, унікальні три де-технології. Це, але хочеться, щоб звучало, оскільки це театр, не тільки дія була позначена і в слові, в сценічному, і в музиці, і в оформленні, тобто була яка птаха з двома крилами, не з одним, щоб найсучасніші технології не забили специфіку театрального мистецтва, основну його ідею.
Так, тут, тут ми говоримо вже про таке виховання смаків, високих смаків українців і розуміння нашої культури в світовому контексті.
Угу.
І хочу ще для себе цікаво дізнатись ваше питання щодо шароварщини. Вона ще присутня в нашому культурному просторі чи вже якби відійшла?
Ну, вона присутня, ну, ви знаєте, зараз от теж така інтерпретація осучаснена, ну, щоб осучаснена була зі смаком, тому що таке є, видумляють наші режисери молоді, і все буває, це, ну, викликає це багато запитань.
Ще є?
Якщо говорити про класичні твори, от, до речі, цього року сто двадцять років з дня смерті Михайла Старицького. І в нашому театрі цікава інтерпретація, мелодраматично, як цей положник для українського театру.
Театру.
Тому що кордоцентричність, ліричність натури, пісенність, емоційність – це ознака нашої ментальності, так би мовити, наш теж маркер риси нашої ментальності. В англійця перша там не кордоцентричність або в німця. А у нас, от ми зараз стараємось вибудувати в культурологічному навіть аспекті, окреслити філософському риси нашої ментальності і національної ідеї, навколо чого можна її будувати. От якраз і на цій класиці. І або той же самий Котляревський, або той же самий Квітка Основ'яненко, як дуже цікаво по-новому, ну і по і вшановуючи традиції, можна це поставити, що, власне, і відроджується, реставрується вистава української класики теж у нашому театрі. От та ж сама Наталка Полтавка, ви знаєте, йшла більше двохсот разів з різними виконавцями, ви зрозуміли, але безсмертний Котляревський, безсмертна музика Лисенка, тут безумовно. І в нас прекрасні молоді актори-вокалісти, які інтерпретують у Наталки, Петра, Миколи. Це Теж дуже цікава вистава. Або та ж сама Кайдашиха, Кайдашева сім'я, до, до, до речі, ось день тому гастролювали в Києві на сцені Жовтневого палацу. На Хрещатику, дозі Хрещатика Інститутської. І мали успіх, що вистава, інтерпретація саме образу Кайдашихи, створена нашою директоркою, заслуженою артисткою України Оксаною Іванівною Петровською. І це така от інтермедіальне дійство, коли Кайдашиха виходить в зал, яка у сучасні от події, і в такому трагікомічному ключі це відбувається. І ці стосунки між людьми, такі негативні навіть риси, це слава Нечую Левицькому, який більше ста, та тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік років, скільки вже пройшло, сто сорок, вибудував їх, помітив їх теж в українства. І так от талановито наш театр інтерпретує. Трагікомедія на дві дії, «Кайдашева сім'я». Е, така от візитна картка нашого театру. Так само є і твори нові української драматургії сучасної. Ну, наприклад, на нашій сцені малій і е, завжди вже великий попит глядацький. Замовляю і замовляю любов сучасної драматургині е, Тетяни Іващенко. Цікава дуже п'єса. Е, це Антон Лисенко «Вітер південного степу», поставлена молодим режисером Євгеном Карнаухом, який вже поставив в такому теж постмодерному аспекті виставу «Київ» на тему війни Лізи Красніченко «Край». В основі документальна історія її ж життя, її кохання до фронтмена Сергія Київського. І коли в нас була прем'єра цієї вистави у грудні двадцять другого року, ще невідомо було, прийшла звістка, що пропав безвісти. А зараз, на превеликий жаль, але хоч людина знає вже, що за ідентифікацією Д Н К, що вже її коханого немає в живих. А вистава є, твір сценічний залишився, «Край» Лізи Красніченко завжди до таких от е, державницького плану свят, до таких от трагічних подій в нас вона інтерпретується, така вона музично-патріотична. І от минулого року, якраз у вересні, ми символічно на двадцяти п'яти сценічних майданчиках відкривався фестиваль Медпомена Таврії, і ми саме цією виставою у вересні двадцять третього року відкривали цей фестиваль. Це було теж символічно.
Тобто, наскільки театр е, підхоплює все, що відбувається,
Е, так. Ну і в нас, як теж, оскільки має громадянську позицію, займається волонтерською діяльністю, виступає перед воїнами, ось кілька днів тому перед в госпіталі військовому нашої обласної лікарні Мечникова, то, звичайно, такі от концертні програми, патріотичні, і перед громадськістю місця, і на військовому кладовищі, і все це, і в залі у нас концерти від завжди от і до дня, до всіх державницьких свят, до Дня українського козацтва.
і може це інтерпретувати на сцені?
Це все теж така от творча діяльність театру.
Його позиція національно, суспільна, національно-центрична, художня, високої проби.
Це така суспільна діяльність.
І це потрібно. Ну, як потрібно, це необхідно. І театр як національний повинен цю е, позицію е, сповідувати, доводити до свідомості наших громадян і формувати національну ідею, повагу до української державності, культури і мови.
На фасаді вашого театру написано, що цей театр засновано у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Києві в українській державі.
Так, у Києві. У, у Києві. Це перший державний, якби професійний театр України, підняті маса документів є, маса написано.
Так.
В них і в Києві ставилися вистави.
Тобто це ваш такий статус, і відповідно ви його несете.
І в двадцять сьомому році тоді театр опинився тут, в цьому приміщенні. І скільки вітрів історії не промайнуло над театром, скільки які не змінювалися режисери, трупи, були як прорадянські вистави, здається, але дошнього рівня. І оце ж в контексті теж незалежний. п'ятдесятий рік була вистава Любомира Дмитерка «Навіки разом» про там Богдана Хмельницького, про воз'єднання України з Росією тепер. І ця вистава одержала Шевченківську премію того часу. Тобто, бачили, театр тоді мав, але в той вульгарно-соціологічне таке спрямування, як і література, власне, як і все.
Так, так.
Це тут судити, рядити тут не, ну, не, неможливо, і ми не маємо на це право, і це не етично.
Це була радянська окупація.
І такі актори тоді, які, до речі, прислужилися українській ідеї, народний артист, головний режисер Ілля Кобринський, Зінаїда Крокалова, народна артистка, які той ставив виставу, вона грала головну роль. І от саме у п'ятдесяті роки вона була от представлена. Це зараз, це ви, ви знаєте, історія от театру українського, саме наша, це, по-перше, завжди працював у всі часи українською мовою.
Вона і презентує, власне, історію України.
Ніколи. Це деякі театри перейшли, а він завжди сповідував українською мовою якісною, художньою, національну ідею, державну ідею. Це теж велике, велике значення має. І більше, от зараз відкривається п'ятнадцятого вересня сто сьомий театральний сезон.
Сьомий ваш сезон.
І неділя буде вистава Імре Кальмана «Баядера», ставить молодий режисер київський Максим Добролюбов. Задіяний весь наш творчий колектив, прекрасний, потужний, вокальний, музично, драматично, оркестр, балет, «Баядера». До речі, теж драматична історія цієї вистави, коли вже і декорації були готові перед початком війни. Лютий двадцять другого року уявили собі. І потім оці всі перипетії, і от тільки зараз уявилось можливим, плюс знайшовся режисер саме напрямок музична, бачите, режисура. І от попри два з половиною роки у нас виходить ця вистава.
Це теж, як кажуть, і вистави мають свої жорстокі долі, на жаль, такі от драматичні. Не тільки люди, не тільки митці. І це теж такі от повчальні, мабуть, блискітки, чинники в контексті нашої ідеї незалежності.
У зв'язку з цим, що театр підготував безпосередньо на День Незалежності цього року?
На День Незалежності такий от флешмоб, виступ, як завжди, перед театром піднімається прапор, і люди, всі, хто на театральній площі, вони усвідомлюють е, е, якби силу, е, значення цього свята. Е, тому це завжди, це, е, оскільки не відкритий театральний сезон ще, ну, у нас завжди в ці дні пам'ятні концерти державні, ну, сезон у нас відкриється п'ятнадцятого вересня. Так от, я ж кажу, виступи були і перед військовими, і перед військовими пораненими у нас. Це все цього тижня. Гастроль. Гастролі в Києві з Кайдашевою сім'єю. Дуже насичена діяльність, дуже насичена програма, волонтерська діяльність, кажу, виступи ось у пресі, на радіо, на телебаченні, на різних сценічних майданчиках. І таким чином виявляється така от потужна робота театру.
Ми говорили з вами про історію театру і хочу сказати, що вона якраз і презентує історію нашої незалежності. По тому, як було це театральне життя, можна прочитати ті виклики, з якими ми стикалися.
Так, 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 абсолютно. Можна прочитати. І які вистави? От зараз я збираю матеріал для статті. двадцять четвертого серпня сторіччя Павла Архиповича Загребельного, який закінчив наш університет, до речі, російське відділення, вчився з сорок шостого по п'ятдесят перший рік, тут у корпусі на Шевченківській. Письменник унікальний, якого можна занести в книгу рекордів Гіннеса, тому що він написав близько тридцяти історичних романів. І як він завжди говорив, що я думав про душі людей, які я описую. Він писав про Ярослава Мудрого, про Роксолану, про Євпраксію, трилогію про Київську Русь. І от я під матеріали, сорокаріччя якраз вистава «Роксолана» за п'єсою Гарольда Бодикіна була в нашому театрі. Режисер світлої пам'яті Микола Волошин. Ну, можна сперечатися трішки щодо рівня художнього, але це вистава ідейна, це вистава про роль української жінки. І от я зараз наших акторів-корифеїв інтерв'юю з приводу виконавців головних ролей, Султан, народний артист України Григорій Маслюк, теж Роксолани світлої пам'яті Валентина Сушко, заслужена артистка, ось Олександра Копитіна грала, Наталія Тафій, заслужена артистка. От наскільки є фото з цієї вистави, от сто років Загребельному, сорок років цій виставі. І багато таких можна в сценічній історії театру віднайти творів, які символізують нашу етапи розвитку, так би мовити, нашої держави і національної культури.
Якщо ми трішечки привідкриємо майбутні плани, чи можна це зробити саме вашого театру? Над чим працюєте?
Ну, це поста, це дитячі і казки, і це і баядера, це продовження, тому що тільки в кінці цього року була е, вистава, інтерпретація Оскара Уайльда, до речі, вічна тема про людину, про компромат людини, про те, як ідеальний чоловік, як е, член Палати громад парламенту Великої Британії, як він попався там на акціях при будівництві Суецького, як появив політичну нечесність Роберт Чилтерн, і що з цього е, вийшло. От де цікаво, в грудні тільки була прем'єра минулого року, просимо, «Ідеальний чоловік». На всі часи п'єса. Це оновлені вистави, мюзикли, теж сценічну інтерпретацію режисура Володимира Назарова зробила, тому що нові актори прийшли молоді, наша директорка, художня керівниця Оксана Іванівна Петровська, прошу, «Скрипаль на даху» за п'єсою Горіна, «Мільйон червоних троянд», взагалі унікальний романтичний мюзикл про Ніко Піросмані. І все це буде навіть в цьому наступному місяці, у вересні. От було дві, два таких оновлення вистави, ось перед закриттям сезону, оце все теж наші цікавинки, наші плани, наші потужності творчі, як драматичного, як бачите, музичного, прекрасного тандему, так і хореографічного. Так, запрошуємо наших глядачів і е, е, вітаємо з Днем Незалежності і сподіваємося, що українська культура, театральна культура теж стане прихистком в цей непростий час для вашої душі, для формування ваших позитивних емоцій і для форм...
Запрошуйте глядачів до найкращих зразків.
і прекрасний дитячий репертуар. Е, невдовзі буде у нас, от я так подивилась, нині дванадцять активних вистав. І за класикою українські народні казки, і сучасні, і мюзикли. Е, і це все буде і восени, і взимку, і калейдоскопу назавжди новорічних казок. Е, по суботах, по неділях об одинадцятій годині у нас дитячі такі от вистави. Тому запрошуємо і наших маленьких глядачів. Це концерти, це виїзні вистави, це така от активна творча діяльність, державотворча, волонтерська для громадськості міста, області, України. Ну, є певні плани на гастрольні поїздки, але про них, мабуть, далі.
Про них будемо розказувати у наших наступних випусках.
Так, так. Угу.
Я вам дякую за цю розмову. Вона була такою емоційною і такою доволі особистою для вас.
Так.
Дякую за те, що ви поділилися, що для вас особисто є незалежність, і от саме про театр Шевченка, які історичні події відображені навіть в житті нашого театру.
Дуже емоційне таке. Невеличка, як кажуть, частинка, але так, театр як е, Цими п'єсами, поставленими в театрі, писалася історія, писалась незалежність України, писалась культурна її сторінка. І це дуже так цікаво, пам'ятно і повчально.
Дякую вам за цю розмову. Нагадую глядачам, що з нами у студії сьогодні в такій відвертій, емоційній, щирій розмові була Валентина Галацька, завідувачка літературної частини Національного Дніпровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидатка філологічних наук. Всіх вітаємо з Днем Незалежності. Слава Україні!